Запрошуємо всіх бажаючих на духовну сесію онлайн дев'ятого серпня у сімнадцять нуль нуль «Зцілення долі». Вас зустрінуть два провідники, дві сестри. І ця зустріч для тих, хто готовий чесно подивитися вглиб, побачити, які програми керують зсередини, і почати жити інакше. Катерина Залужна, провідниця, яка працює в каналі Яснобачення, передає знання від янголів і кармічних учителів, розкриє кармічні динаміки гордині та проведе духовну практику очищення. Маріель Славська, системна терапевтка, розстановниця, коуч, засновниця Благодім, проведе практичну частину про стосунки з батьками та зв'язок із Богом і родом. В програмі заходу з сімнадцяти до вісімнадцяти тридцяти спікер Маріель Славська розкаже, як наші стосунки з батьками формують сценарій долі, чому ми повторюємо болісні історії наших батьків, застрягання частин душі у дитячих травмах, як вийти з ролі дитини і стати дорослим у своїй долі, як гармонізувати зв'язок, навіть якщо батьків уже немає. Вас також очікують практичні вправи для зцілення внутрішньої образи мами і тата, тілесні й енергетичні практики. З вісімнадцяти тридцяти до двадцяти нуль нуль спікер Катерина Залужна вам розповість про глибинне розпізнавання кармічних уроків гордині, реальні життєві ситуації, де гординя керує замість вас, приховані прояви гордині у дитинстві і як їх вчасно помітити, чому гординя блокує щастя, стосунки, фінанси та реалізацію. Духовна практика від Катерини Залужної буде така: очищення та повернення аспектів душі, пов'язаних з проявом гордині, розпізнавання, маскування гордині під гордість, самоповагу та інші. Також Катерина проведе практику активації енергії протилежної програми гордині і проведе вас ще в декілька практик, які саме дізнаєтеся на самому тренінгі. Ця зустріч одночасно зцілення і просвітлення, коли ми можемо змінити не тільки хід своїх рішень, а й саму свою долю. Формат онлайн, тривалість три години, дата дев'яте серпня, ціна п'ятсот гривень, субота.